У цюриху сьогодні відбулося жеребкування плей-офф до чемпіонату світу 2026-го, а також європейських відбіркових раундів, які визначать ще кілька команд-учасниць світової першості. Подія привернула особливу увагу в Польщі та Україні, оскільки саме ці збірні отримали ключових суперників на шляху до фінальної частини турніру. Під час європейського жеребкування колишні зірки Марко Матерацці та Мартін Далін визначили пари плей-офф. Для Польщі жереб склався доволі напружено у півфіналі. Шляху Б поляки прийматимуть Албанію, а переможець цієї пари зустрінеться з переможцем матчу Україна Швеція. Таким чином, вже на наступному етапі може відбутися потенційно історичне протистояння України та Польщі. Матч, який може вирішити долю путівки на чемпіонат світу, Україна отримала право зіграти півфінал удома, що стало важливим психологічним фактором для команди. Суперником синьо-жовтих стала збірна Швеції. Сильна та стабільна команда, яка вже неодноразово проходила через плей ЧС. У свою чергу Польща, попри статус господаря півфіналу, отримала непростого суперника. Албанія в останніх кваліфікаціях стабільно показує прогрес і вже не вважається андердогом. Після жеребкування були сформовані і фінальні сітки. Переможець пари Україна, Швеція прийматиме переможця матчу Польща, Албанія. Тобто вирішальний матч за вихід на ЧС може пройти саме у Варшаві або Києві залежно від результатів півфіналів. Крім європейської частини у цюриху також визначили пари міжконтинентального плей-офф. У першому шляху Нову Каледонію чекає матч проти Ямайки, а переможець зіграє з ДР Конго. У другому Болівія зустрінеться з Суринамом, а далі Ірак. Та головна інтрига дня для регіону саме європейські матчі. І Польща і Україна отримали шанс знову вийти на чемпіонат світу. Обидві збірні починають свій шлях удома, і обидві мають реальні можливості вийти у вирішальний раунд, який може перетворитися на запекле сусідське дербі, за путівку до США, Канади та Мексики у 2026 році. Крім європейської частини, у цюриху також визначили пари міжконтинентального плей-офф